Виконуємо номер чотириста один із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Знайди значення виразу та дізнаєшся рік заснування міста Канів Черкаської області. Розставимо порядок дій. Перша дія – ділення, друга – ділення, третя – додавання. Виконуємо першу дію. сімнадцять тисяч шістнадцять ділимо на двадцять чотири куточком. сто сімдесят ділимо на двадцять чотири, беремо по сім. чотири множимо на сім – двадцять вісім, вісім записали, два запам'ятали. два множимо на сім – чотирнадцять, да два – шістнадцять. Виконуємо віднімання. десять відняти вісім буде два. Зносимо один. двадцять один на двадцять чотири не ділиться. Ставимо в частку нуль. Зносимо наступну цифру. двісті шістнадцять ділимо на двадцять чотири, беремо по дев'ять. чотири множимо на дев'ять – тридцять шість. шість записали, три запам'ятали. два множимо на дев'ять – вісімнадцять, да три – двадцять один. Виконуємо віднімання в остачі нуль. Отже, результат першої дії сімсот дев'ять. Виконуємо другу дію. двадцять вісім тисяч сімсот вісімдесят два ділимо на сімдесят вісім куточком. двісті вісімдесят сім ділимо на сімдесят вісім, беремо по три. три множимо на вісім – двадцять чотири, чотири записали, два запам'ятали. три множимо на сім – двадцять один, да два – двадцять три. Виконуємо віднімання. сім відняти чотири буде три. вісім відняти три буде п'ять. Остачі п'ятдесят три. Зносимо вісім. п'ятсот тридцять вісім ділимо на сімдесят вісім, беремо по шість. шість множимо на вісім – сорок вісім. вісім записали, чотири запам'ятали. шість множимо на сім – сорок два, да чотири – сорок шість. Виконуємо віднімання. вісім відняти вісім – нуль, тринадцять відняти шість буде сім. В остачі сімдесят, зносимо два. сімсот два ділимо на сімдесят вісім, беремо по дев'ять. дев'ять множимо на вісім – сімдесят два, два записали, сім запам'ятали. сім множимо на дев'ять – шістдесят три, да сім – сімдесят. Виконуємо віднімання, в остачі нуль. Результат другої дії триста шістдесят дев'ять. Виконуємо третю дію додавання.
сімсот дев'ять додаємо триста шістдесят дев'ять. дев'ять додати дев'ять – вісімнадцять. вісім записали, один запам'ятали. шість додати один буде сім. І три додати сім буде десять. Вийшло тисяча сімдесят вісім. Записуємо відповідь. тисяча сімдесят вісім. Отже, рік заснування міста Канів Черкаської області тисяча сімдесят восьмий.